Света, дарите женщинам цветы.
А Света тут.
Светуля, красотуля.
Боже, я вам дякую. Це ви знаєте, це е, лучший ведучий. Я за вами так наблюдаю.
Боже, помните?
Я все помню. І, до речі, ми повинні взагалі, е, у нас зараз буде скоро хрестини в Первомайському.
О, Христини.
Да, і ми там будемо вместе з вами. Да, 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 ні, ну я просто знаю, як це я не запомнила.
А?
Вчора я наблюдала за вами. Я все время стежу. Ви знаєте, мені коли щось цікаве, я завжди стежу. Ну ви такий молодець, ви знаєте, що мені подобається у вас, що ви живий. Ви такі, знаєте, що маю, то несу. Нема такого, знаєте, все по сценарію, я це теж обожнюю.
Не-не-не.
У нас так само, ви бачите, що маємо, то й несемо. Стали, пішли, пішли. А я, між прочим, вас бачила. Я йшла до бабушки Галі, повертаюся, ви ушли, думаю, не поняла.
Не поняла?
Ну ладно, зараз я напишу коментарі такий, такий путьовий, путьовий.
Я подивився, чи є Світуля. Це вам, гарного дня.
Боже, я вам дякую, я вам дуже...
Я вас... М.
Спасибо вам велике, я вам теж дякую, що ви у мене є. Ну, як ви вчора відпочили?
Будь ласка.
Я просто, я ж вчора теж, да, я вчора дуже мала бути, але ви знаєте, е, не то, що я, я б пішла, але ви пойміть, любе моє движення, да, не дай Бог хтось толкнув, хтось що, чесно, це не дай Бог.
Нам сказали. Друзі, всі віднесли з розумінням, всі радіють, всі слідкують, тому всі за Світулю красотулю хвилюють.
Світ, ну, Світуля була з вами, ходила, Світуля, за Світкою наблюдала, я ту Світку обожнюю. Світка, то Світка і Ваня, та вони від з Тернополя.
Так, так.
Дуже Слухайте, я отримала масу задоволення від тої Світулі, вона така, ну це вообще, вона, та, отаке, ви знаєте, таке дуже, да, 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 вона, да, вона і так.
Жива, правда? Така, як є. Їй по барабану на цих блогерів. Ганяла всіх.
Я дивилася, я просто сидю собі так, клоц, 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 але дійсно, ну ні, ви молодці, правда, я вам дякую.
Клас.
Так що я думаю, що м,
Первомайську, Христини.
ви чекайте, а ти чекай, чекай, я прийду.
А ти чи?
Ми вас I love you.
Клас. Фото можна?
Сто процентів. Давай, перевертай. Дивіться, фотозона, ми повертаємося, ми улыбаємося, фотограф вже готовий. Да. Хто нас фотографує? А хто нас фотографує? Давай, давай, малаш. Та я согласна, я стою, ви тут. Гарненько? Так, це саме головне. І вам удачі. Гарненький, гарненький.
Фірвися.
Та ти що?
Ми вас дуже любимо, наблюдаємо за вами.
Спасибо. Спасибо.
Ми прошлый год були у вас на ринку.
Боже, мій красунчик, а як тебе звати? Нікіта, а я Света. Будемо знайомі, так? Да? Ласточка, ти що, стісняєшся? Боже, та все добре.
Виздоравлюйте. Ми вас бачимо.
Спасибо, все добре.
Переживаємо, все буде хорошо.
Та ви що, ви знаєте, головне, головне бути впевненою, увереною і тільки вперед, правильно?
Лучше не буває.
Саме головне такого, ми не- ви знаєте, коли ми йдемо вперед, ми ніколи не оглядаємося назад. То, що в нас було ззаді, то хай воно там і остається, а ми з кроком вперед. Так що дякую вам, що ви. А ви знаєте, ваша підтримка? Правда, скільки всього, чесно. Там такий сміялася, що дівчинка мені каже: "Світуля, а де ви пропали?" Я пишу, я є, <laughs> вона мені пише: "Слава Богу, що жива". Та жива, не вмерла. Не переживайте. А, все тільки починається. Вам теж спасибо. Дякую вам. Я, ви знаєте, завжди I love you треба говорити. Перед нами стоїть, перед вами стоїть Світулечка, і перед вами лежить Дунаєчка. Вона вже прилягла, її вже заморозили. Вона, звісно, середня, не крупна, дівчатки, мої мальчики, але вона малосольна. Пам'ятаєте, я вам говорила, що свіжої в баночці все, її вже немає. Люди, які займалися рибулечкою, вони її просолили, заморозили, завакумували, і це взагалі добре. Дівчатка мої, значить, Дунаєчка, ви знаєте, що Дунаєчка, вона сама полезна рибулечка, сама-сама. Після Дунаєчки йде форелечка. І та, і та рибка у Світулечки є. Значить, дивіться, чотири отаких середні штучки стоять п'ятсот п'ятдесят гривень, дівчатка. Вона йде зачищена, малосольна, вона йде один в один, як була в банці. Але що вона зараз не в банці, багато задають вопрос, ми хочемо в банки, дівчатка. По-перше, що в розсолі вона вже стояти не буде. Утром привезли, в обід вона може заграти. Ну, повірте, дівчат, це вже все. Ви знаєте, на, е, на, каждый, на кожну рибулечку, да, там на кожне определенное время, Ані, на, Леся, перевертай камеру, до нас заходить гость. Заходи, моя милашка. Да, милочка, заходи, моя милая. Добрий день. Заходь, моя рибулечка, заходь, моя красотулечка.
Здрасте.
Привет, красотулечка.
Здрасте.
Дівчатка, ну, е...
Я вас е, хочу привітати, що ви вернулися на
<laughs> спасибо, моя рідна, спасибо, моя дівчинка. Ой, ой, що моя рідненька. Спасибо, моя мила. А я слухаю, я наблюдаю, наблюдаю, не бачу свою мілочку. Це ж у нас, о, добрий день.
Оазис.
Ви, якщо що, питайте, бо ми, бо ми будемо обніматися до утра і цілуватися. Ми, а, да, да, ми це любимо, ми обніматися, цілуватися любимо, да, дівчатка? Хто не любить? Слухайте, а хто з дівчат не любить цілуватися? Всі люблять, да, зайчики мої? Мілочка, ну скажи, що там, як діла?
У нас все хорошо, мы открылись, да, провели День захисту дітей.
Открилися вже, да?
Это у нас пятнадцатого числа открывается лаунж-зона. Для, она больше будет для взрослых. Там будет большой бассейн тридцать пять метров, джакузи, шезлонги в воде, комфортабельные шезлонги. Ну, в общем, приходите, увидите, <laughs> очень будет интересно.
Та, я вам говорю. Боже мій, чуєш, я хочу, знаєте, що робити ромашку? Дивіться, як раніше були модні. Любе, не любе, до серця прижме, кудись далі пошле. Але дивіться, вириваю любе, значить любе. <laughs> Що, мої хорошенькі, дивіться, значить, Дунаєчка, вона щось іде заморожена, вона йде вакуумована, але по вкусу вона одна і та же, вона йде мало-мало сольна, щоб ви знали. Вона йде не крупна, вона йде середня. Е, отака пачечка, вона стоїть п'ятсот п'ятдесят гривень. Тут іде чотири штучки, обалденно вкусні. Глазки, я покажу, знаєте, сюди до мене, дивіться.
Вона хоч і заморожена, я покажу вам оці глазки. Оці глазки, як алмазки, бачите? Вона отак от завакумована по чотири штучки. Вона середня йде, бачите, вона йде не крупна, вона йде отака середненька. Люба пачка, вона йде середненька. Подивіться, десь така, десь така, отака пачка п'ятсот п'ятдесят гривень. Так що, мої хорошенькі, Дунаєчка є. Ми її поставимо пару пачок на вітринку, то ми ставимо заморозочку. І ви не хвилюйтесь. Я вам, пам'ятаєте, говорила, коли ви берете свіжу рибулечку, да, ви брали в лотках її. Я завжди вам говорила, коли вона приходить, саме лучше її заморажувати. Повірте, риба, якщо вона заморозиться, їй нічого не буде. Вітаміни в неї як є, так і будуть. Так що, мої хороші, замовлення нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість. Ми взяли сьогодні тридцять кілограм, із них десять дівчинка вже замовила. Так що, мої хорошенькі, нуль дев'яносто вісім чотириста дев'яносто три нуль сім сімдесят шість, і ця рибулька поїде до вас.